Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І давайте знову гоночки. Давайте цю пройдемо на середньому рівні. Може, давайте інші глянемо спочатку. Хоча їх тут досить бі-, багато. Давайте цю пройдемо на середньому рівні. Так, поїхали. Вона найближче від нас. І для інших водіїв швидше не, не зрозуміло для них, чого я по зустрічній смузі їжджу. Тому що це короткий шлях, мені так навігатор показує. Так що навігатор у всьому винен, а не я. Хоча, по факту, як я як водій винуватий в першу чергу. Винен, точніше. Хто за кермом, той і винен. Так, давайте відремонтуємось. Ох, червоний колір. Оце те, що треба. А, знову це середню швидкість треба тут показати. Ні, це не середня швидкість, це просто звичайна гоночка. Гоночка по парку називається. Так, поїхали. Всі тут нові тачки, а я для них швидше на старенькому авто їжджу. Ну, я їм покажу зараз. Де раки зимують. Всиплю їм перцю. Прискорюємось.
ten four, duty will authorize.
Прискорююсь. Прискорююсь. Іди лісом на своєму авентадорі. І ти також. Нічого собі. Ось так тобі йди лісом. Боком, боком, боком. Тут що, дорога наче слизька. О, панове поліцейські, нічого собі. Фургони там броньовані стоять. У мене ж немає шостого рівня, тут і лише третій рівень. І мені ще від них ще тікати.
Be advised.
Ідіть лісом. Бляха-муха, і кудою я поїхав? Та байдуже. Хоча я на зустрічній, хоч я швидше закис азоту наберу. Іди лісом. Т- Ось так тобі, панове поліцейський.
All units back up en route, over.
Гаразд, гаразд, я на повну їду. Нічого собі. Це взагалі чесно. Суперникам допомагати. А, когось це ж вони затримали. Хоча ненадовго.
Copy that. Continue on last known. We'll advise backup units, over.
Прискорююсь. Обганяють мене. Обганяють.
Copy that. M P C update issued to all local units.
Та зрозуміло, що в мене часу немає уже. Ну, третім фінішував. Гаразд, спробую ще раз. Спробую ще раз. Якщо ці покидьки вирішили мене тут принизити, то в наступний раз я їх принижуватиму. Гаразд, ми це бачили. Так, іди лісом. Ось так боком. Хоча нехватка потужності все ж є трохи. Ось так тобі.
We have additional units moving to your location.
На своєму авентадорі. Прискорююсь. Ось так тобі. І тобі. Прискорююсь.
Ten tactical roadblocks deployed.
Нічого собі. Бляха-муха. У фургони я врізався, називається. Поліцейські ці броньовані.
Copy that. M D C update issued to all local units.
Сюдою. Гаразд, спробую швидкістю його наздогнати. Мабуть, треба під двісті сорок їхати, щоб його наздоганяти.
Supervisor is tasking additional units to assist.
Просто я не поспішатиму. Хоча я наздоганяю при швидкості двісті тридцять.
Watch for them breaking away.
Прискорююсь.
Have we got descriptions of all the vehicles involved? Over.
Прискорююсь. Іди лісом.
This is definitely ten forty-four. Have we got these guys on file? Over.
Так, прискорю ще більше. Уже під двісті вісімдесят майже їду.
Dispatch, I'm losing this guy.
Бляха-муха. Прискорююсь, бо суперники нас доганяють.
Backup joining pursuit.
Так я їм не дам вирватись вперед. Все, я на цей раз лідером приїхав. І тепер мені ще від цих поліцейських тікати. Гаразд, поставлю раму нову. Більш кращу. І мені ще від цих поліцейських тікати. Ось так.
Dispatch, that ten forty-four is broken up. They're running for it.
Нічого собі, четвертий рівень.
ten four.
Бляха-муха. Ой, бляха-муха. Прискорююсь.
Police vehicle.
Так, буду якось від них. Один за мною поїхав навіть.
ten four, you have clearance.
Бляха-муха. Носороги, мабуть, якісь. Та йди лісом.
Dispatch, I lost eyes on that code three pursuit suspect.
Any units in area, report sightings of wanted suspect.
Нічого собі.
Commence signal search.
Та кудою ви по... Та дайте. Бляха-муха. Це ще хто був? Все, поїдьмо, їдьмо звідси.
Be advised, I've stopped and detained at ten forty-four. That's one less.
Вони про... Бляха-муха. І що мені з ними робити? Іди лісом.
Going panel to panel.
Може, по ґрунтовці поїхати.
They're approaching to go for pit.
Та з кожним зіткненням,
S U V roadblock deployed.
як сказати, розшук все більший і більший. А вони ще й огорожу виставили.
Так, ну я її просто об'їду. Так, прискорюсь.
Dispatch, we got him. ten forty-four stopped and detained. Advise if you want units to give back up on continuing code three.
Я і так швидко, як можу, їду.
Code three continuing.
Бляха-муха, п'ятий рівень уже.
ten four, we'll update local M D Cs and call for response.
Це ще що це таке?
All units S U V units joining the pursuit, over.
Бляха-муха. А за що мій п'ятий рівень розшуку?
Dispatch, I lost that ten forty-four. Uh, advise if you units to give all units code three.
Я так буду довго кататися.
Over.
Ну, гаразд, давайте прокатаюсь. Їдіть лісом. Їдіть лісом.
Be advised, suspect is trying to block us.
Ось так проїдусь.
All units, check M D C.
Фух. Ні.
ten four.
Там огорожа.
Standard search perimeter, over.
Там огорожа. Так, трохи я зменшив. Але бляха-муха. Вони все одно мене помітили.
All pursuing units, commence grid by grid.
Я знову зумів відірватися.
Advise on progress, over.
Так, сюди швидше.
Copy that. Advise us as soon as
Поки мене не помітили. Треба перефарбувати тачку. Ну, давайте перефарбуємо.
this area. I'm still negative on dispatch.
Але лише бляха-муха помітили.
I'm dispatch. Request for rhinos over.
Copy that. M D C update issued to all local units.
Та
He's got air. He's got air. Uh, code three pursuit is southbound.
прискорююсь.
All units, S U Vs are now inbound.
Він тільки один рівень розшуку лише знімається.
Be advised, Rhino unit
Це перефарбування бісове.
Copy that. All units, check M D C for update.
Yeah, dispatch, he's heading back onto the road.
Може, на виду спробувати ось так.
Code three.
Нічого не працює, тому що вони зараза мене бачать.
Code three is westbound. All units, I'm going for pit. Um, I've got an M D C failure. I'm gonna need to change it.
Так, треба якось ухилятись від них. Та йди лісом.
Yeah, about to hit.
Спробую якось так відірватися.
Situation update requested.
Roadblock is in place.
А, вони ще й огорожу виставили.
Copy that.
Suspect just ran into the roadblock.
This is Lead. Watch for birds. Suspect is attempting to be advised.
Ось так.
Update on description. Dispatch, I just lost a suspect. I need escape road shutting down and a search of this area.
Так, мені то вдалося відірватися, але не факт, що надовго я від них відірвався.
Copy that. Suspect pursuit. Units to begin a grid-by-grid search.
Та я так і думав, що ненадовго. Вони мене оточують з усіх сторін. Та я так і думав. А ти звідки ще взявся?
Coordinate with dispatch.
Переможений.
To take them down.
Так, я зумів знову відірватися.
All units, we have a suspect at large within pursuit perimeter.
Давайте наверх ось так застрибну.
Commence standard search, over.
All pursuit units, roadblock unsuccessful.
Ось так прискорююсь.
Continue code three, over. Uh, whoever this guy is, uh, dispatch, suspect lost.
Трохи все ж рівень я можу зняти.
I'm gonna need help to locate this guy.
ten four, grid-by-grid search has been authorized to locate code three suspect.
All units, check stationaries and mobile.
Так, сюди поїду, де нема цих поліцейських.
Need to find this guy.
Хоча і там також є.
Copy that.
Та давайте сюди ось так.
All units, report sighting.
Understood.
Тут я від них можу відірватися. Ха-ха.
Dispatch, we searched suspect remaining I'm still negative on contact.
Ні, все ж поїхали за мною, поїхали.
ten four, update received.
В якійсь каналізації ми заховалися. Фух, відірвалися.
Dispatch to all units, code three. Supervisor is commencing search.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
Return to duty.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик.
Dispatch, uh, how do we search this guy? We need to debrief the my response is
Ну і на цьому це все. До скорого!